Від Матфея Святе Благовіспування, глава 20. Царство Небесне, подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці наймати робітників для свого виноградника, і, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А коли вийшов він близько третьої години, то побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм Ідіть і ви до мого виноградника, і що належатиме, дам вам. Вони пішли. А як вийшов він знову близько 6 і 9-ї години, зробив так само. Нарешті, вийшовши об 11 годині, він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм, чого тут стоїте цілий день без діла. Вони кажуть йому: ніхто нас не найняв. Він говорить їм: ідіть і ви до виноградника мого, і що належатиме, одержите. Коли ж настав вечір. Господар виноградника говорить управителеві своєму поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших. І ті, що прийшли об 11 годині, одержали по динарію. Ті ж, які прийшли першими, гадали, що вони одержать більше, але й вони одержали по динарію. І одержавши, стали дорікати господареві і говорили ці останні попрацювали одну годину, і ти зрівняв їх з нами. Що терпіли денний тягар і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: Друже, я не скривдив тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною, візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати те, ж, що і тобі. Хіба я не вільний по-своєму робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне через те, що я добрий? Так будуть останні першими і перші останніми. Бо багато покликаних, та мало обраних. Йдучи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцять учеників окремо і дорогою сказав їм: Ось ми йдемо до Єрусалима, і син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на ганьбу, і побиття, і розп'яття, і на третій день воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Заведеєвих з синами своїми і, вклоняючись, просила чогось у нього. Він сказав їй, чого ти хочеш? Вона говорить йому: Скажи, щоб ці два сини мої сіли в тебе один з правого боку, а другий з лівого у царстві твоїм. Ісус сказав у відповідь: Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити, і хреститись хрещенням яким я хрещуся, вони кажуть йому можемо, і говорить їм чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститися, а дати сісти від мене праворуч і ліворуч не від мене залежить, а кому уготоване отцем моїм. Почувши це, інші десять учеників обурились на обох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав ви знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Не так буде у вас, але хто хоче між вами бути більшим, нехай буде вам слугою, і хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом. Так само син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на спасіння багатьох. І коли виходили вони з Єрихона, за ним ішло багато народу, і ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, почали кричати: Помилуй нас, Господи, сину Давидів! Народ же примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: Помилуй нас, Господи, Сину Давидів! Ісус, зупинившись, підізвав їх і сказав: що хочете, щоб я зробив вам? Вони говорять йому: Господи, щоб відкрились очі наші. Ісус же, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей і в ту ж мить прозріли очі їхні, і вони пішли за ним.